Фотку скинув.
А ще фотка, то не то.
Давай, давай, тут тіпи, тут тіпи.
Все, я пішов гасити. Тут два. Жовта.
Що, вони вибігли чи що?
Не думаю. Я бачу, вони туди двоє падали. Ну, залазили в ту хату навіть.
Ну я чую, що вони десь там ходять. Я з панциром дежурю.
Я бачу. Там во вікні. Лупи туди, він битий. Другий в сусідньому вікні. А, у нього дроп. Тут був. Маєш щось кинути? Помагає. Не бачу його.
Він ліг.
Ти скинув.
Він тут лежить.
Баємо там дав. За горбом, я ж звідси бачу.
Та де я не бачу.
Був. Вот біжить. Лупи його, він склад. Двоє там.
А, да.
То було близько. Таке ще, що вони. Дав йому одного старика. Розовому дав. За деревом. Розовий за деревом. Ох, дістав за деревом. Десь в шию, боляче дав йому. Та Боря, як завжди, не в тему. Я підкручу збоку його.
Давай.
А той нижній так і є там?
Ні, десь побіг назад. Якби до того типа, той райончик. Хтось вікно розбив.
Ти гониш.
Отвічаю, чув, що хтось вікно розбив. Може, вони десь вже до хати забігли, не знаю, але я чув розбите вікно. В мене є дід.
О, тут під тобою. Бач, бач.
Хорош.
Помагай, бо в мене тільки бінти. А є ще один десь?
Неа. Получається, туди дав дим?
Ні.
У мене вух без заб'ється, то тяжко. О, там біжить.
Та то інші тут мають бути.
Двоє. Двоє.
Ну так тут щось має бути один.
На опорі, опорі, отут. Забив. Опор забив.
А чого один то ти добив нокнутого?
Не, живого я щойно забив, він вийшов за хату. А нокнутого я ще швидше добив.
Хіба?
Та.
А, точно. Угу, поняв тебе.
Тут є коряк, типа.
Та мені аптеки тільки треба.
Має три, на тобі одну. Ну ті типи.
Та я взяв.
Ну забери, я вже кинув. Ті типи на жовтій двоє були. Я бачу, як вони бігли в цю штуку. Можливо, вже десь в сусідні хату перебігли. Це якраз ті типи перші, яких ми лупили, я бачу розовий костюм цей.
Угу.
О, безешку якусь дали. Чи то ти кидав безешку?
Сука, вікна, блядь, без бокових вікон. Ні, я нічого не дав.
Бачив.
Бачив їх?
Та, жовта метка за будинком був. Тобто за тим синім будинком.
Во. Там два вже за тим синім будинком.
Угу.
Отам, точніше, на оранжевій. О, вже назад перебіг з оранжевої.
З оранжевий до жовтий перебіг.
Та,
Скрутить.
не бачу нікого. Отут.
Я промазав, бачив.
Але то тільки один був.
Угу. Другий не може оббігати десь.
Не, я тут сюди дивлюсь. Дальше там само пікає.
Будем йти.
Я дальнього нокнув. Він отут.
Тебе є щось кидати? А не тільки флешка.
О, одну хаєшку маю. Перельот і так. О, ніхуя тобі!
Нормаль. Нормальний перельот.
Я влупив бомбочку, блядь.
Диви, як файн.
Тупо під ножки. Нічого собі, а я вже думав, що то вже все.
Я нокнув цього на жовтій.
Та бігти кудись.
А зліва БТР стоїть. І ззаді в кемпі тут два тіпи.
Та я знаю, вони там на першому поверсі бігають.
Я його нокнув на жовтій. Ба я тут два хедшота повішав.
Ідемо їх в'їбем.
Тем.
Та ті мені так в голову попав, блядь.
Ти бачиш, як Я біжу, у мене <laughs> 3 метри від мене БТР катається по барабану.
3 хп шлема.
Ремки нема. Він на другому поверсі, бо там не попадеш.
Щоб вони не чули, де ми.
Треба ще один нок дати, тоді заходити. Або вийшов. Жовта. Був на дворі, направо пішов. Певно буде тут зараз.
Направо пішов?
Та-та-та.
Отут, в хаті.
Бачу. Ти його нокнув?
Та.
Тут двоє другі. Жовта на другому поверсі.
Не попав?
Хай виходить той. Зараз будемо його.
Він же вибіг, він же вибіг. Їх там запушать, їх пушать ззаду.
Це якісь інші. Угу.
Там внизу є.
От-от, біжить, тут водір зараз буде, жовта. Чи тут на жовтій є. Я його нокнув, жовта нок.
Такий самий ВССник був.
То всі вже?
Та.
Бачу, там ззаді дроп падав. Тут є другий шлем, це якщо треба.
Я взяв тут того, типу.
Тачка. Третя броня є 72 хп.
Я взяв теж тут.
І є М24. І збільшений автомат.
І ще що вони до нас їдуть?
Щось таке.
Ну нахуй.
Знизу десь справа. Дали тобі прикурити. О, там во.
Та, вже теж шлем міняти.
Двоє по полі біжать. Дав одному.
Кілюся, диви на мої хп.
Промазав. На жовтій за горбом.
Вот там тільки їбало стерчить. На оранжевій прям.
Угу. Добігли до хати чи ні? Бачу. Один же тут. Другий, певно, теж. Є нам в зону теж.
Ну, у нас ззаду?
Угу. Прям ту машину чи ні?
Ні, то буде тоді тут.
Ну там ті не в зоні жовта.
Думаю, десь тут в кімпах хтось є.
Во бігає по опену. Двоє.
Лупи їх.
Та одному. Ах, йому повезло. Мотик ззаді.
Чи ж?
До нас їде.
Десь до нас їде.
Та-та. До тебе пішли.
Та блядь! Кукумбер, сука.
Я не встигну, да?
Не.
Чи встигну?
Але те зразу піднімати, бо там вже зона йде. Сука, не дав мені винести, я так типу по плечах навалив з того МП5, блядь.
Я думав, що ти з мотика виніс, а то він.
Та от майже, от чуть-чуть не хватило, реально.
Тут от є біжить зліва на жовтій. Тікай. Певно, брат.
То, напевно, якраз той.
Треба брати тачку. Мені здається, тебе знизу облупили.
Та, брат, точно. Мене знизу влупили, на. Бо то вже п'ята буде.
Давай, дід, тут тачка.
Забереш мене?
Та. Сідай. Сідай зразу за руль. А, у тебе нема сумки, блін. Не треба було мені їхати. Якісь бенти юзав. Тут на. Юзай аптеку. Дроп лежить, може тобі треба щось.
Та, я нічого не маю. Де?
Нокнув жовто? Жовто, жовто, жовто. Другий тут. Право жовто. Хілю аптеку. Хорош. По мені хтось інший стріляє.
Вот там от зверху.
Дати тобі смокопушку маю, накинути тобі на дроп цей? Де ми?
Накинь. У мене все розбите.
Зараз.
Все, я побіг нахуй.
Давай. Може там рейс буде якийсь.
Тут ніхуя немає, він залутаний.
Бачу типів. На оранжеві два.
Та, я знаю.
Ззаді мене луплять.
Ззаду, ззаду.
Угу.
Бля, я на опана.
Йдем.
Я не можу вийти.
Я йду до них, я йду до них. Бо там наверху.
Мені. Я бачу, дід, але мені не варіант. Я просто на опені.
Опять той кукумбер, сука!
Не, мені дупа.
Заїбало, блядь, з кожного боку. Вбили тебе?
Вбили, але я близький до того.
Та ляж собі там лежи, може.
Треба петляти звідси за іншу локацію. А мені вже інші товчуть. Не, це нереально. Ще якийсь дишель стріляє.
На мені вже.
Мені треба спетляти звідси хоча б до якогось туалета цього. Отут.
Ну, мене перебіг, тип, я чую, бо звук і побіг до тебе десь.
Угу. У мене оці типи. Ого.
Вбили тебе, типа?
Не, я нокнув тих згори. Я нокнув, знаєш ті, що там на горі в спині нас стояли до високо.
Угу.
Добре, але їх було двоє.
І той кукумбер пальоний, блядь.
Хм. А, от він. Не прикинь, мене крутять по тому флангу. Бля, мене кличуть. Іду! Бля, мене кличуть.
Ну, вони вб'ють тебе.
Бля, зараз підійду. Ти прикинь, треба йти. Ну, відійти на пару хвилин.
Ти все?
Нє. Допушну тих бомжів.
Ну да.
Я того кукумбера нокнув, але мене інший товче. Я тобі таку катку видаю, я тих двох забрав.
Красава.
А мені треба, <laughs> мене на кухню кличуть.
Кажи, що ти маєш час.
Два тіпа лишилося, я біжу просто пушити, що буде, то буде.
Ще й топ-1 взяв. Я зараз підійду. Лайки, коментарі.
Підлупашив?
Взяв топ-1.
<laughs> Та я АФК був.